Трошки такі кризи настали, ні, народ? Є хтось почув по фінансовій кишені, трошки щось б'є, ні? Правда? А людям хочеться збиратися, людям хочеться віддихати, блін, проводити разом час. Я ненавижу збиратися з компанією моєї жінки, блін. Там просто, знаєте, оце, ну, з того типу людей, що оці приходять гості, оце Євген, <laughs> купи віскі, ми картоплю пожарили, блін. На пепсі вже докинемо, блядь. Дуже дякую. Знаєте, оці, що, блядь, півдня дома не їдять перед гостями, знаєте, ви? Оця ще радянщина в них осталась, коли голодні один по одному ходили, бля, по хатах. <laughs> Ви не стидайтеся, ви можете хлопати, я знаю, що ви замучились, комусь треба піти попісяти, йдіть пісяйте, без питань. Я буду довго виступати, я вас дожму сьогодні, блін. <laughs> Ой. Ненавижу саме більше не то, що з її компанією, а це коли оця компанія подружок на кухні збирається, знаєте, оце. Сидять, шиплять. А ти їм тільки, бля, Євген, донеси вина, Євген, донеси вина, бармен, блін, йопти. Я ненавижу просто, коли вони збираються, бо вони можуть багато таємниць про мене порозказувати їй. От. Оце, що всі жінки можуть мати гроші, бля. Оце, що посуду генетично пацани теж вміють мити. Це, що секс не може тільки з мінету починатися і ним закінчуватися. От. Ні, є цікаві моменти в цьому, як на кухні вони проводять час. Я люблю послухати під тими дверима дуже сильно. Це як вони сидять, я там собі під дверима стану, чую ті розмови. Але та Свєтка сраку від'їла, бля, ну. Все, то вже кінець історії, Свєтка в сльозах з кухні просто вийшла, бля. Ви прямі піздець, бля. Ми, пацани, як збираємося, ні, ми конкретно сидимо. Ми 11 друзів Овшина, правда? Ми ведемо якийсь діалог, блядь. Хто понесе кольцо в Мордор, блін, отут. Ми вирішуємо справи, блядь. Дорого ви збираєтесь, дуже дорого посидіти, дівчата. Оце вино, до вина щось в'ялене, щось підсушене, поцвілий сир, блін. Замовимо піцу, але тільки раз вкусимо, бо Свєтка і так жирна, блядь. Ну. <laughs> Замовимо суші, з'їмо все, бо це модно, треба ще й сфоткатись біля нього. Так. Пацики, ми збираємося, ні, о, чітко фляжку взяли. <laughs> Що будемо робити? І всі в один голос: пожаримо кубасу, бля. Зажаримо кубаси, бля. Якщо вже там трошки далі піде, то розігріємо ту піцу з минулого тижня, то що Свєтка не доїла, бля. <laughs> Ні, недавно сказала до мене: Євген, зараз такі часи, трошки давай будемо економити. Кажу, без питань. Вона каже, без твого крафтового пива, без тих ковбасок, без тараньки, воно дуже дорого все витягує. Кажу, добре, я все розумію, нема питань. Проходить десь 3-4 дні, вона каже, приходить додому, каже, я трошки там по-жіночому простудилася, треба курс свічок вагінальних повставляти, 1200 гривень. Кажу, встав церковну.
Старі бабки ними смерть лікують, блядь. Давай, давай, економимо, кохана. <laughs> Ой, ні, добре, я не буду, дивіться, я трошки такої сторони розказав, да, але ні, у нас все прекрасно, ми один одного любимо. Вона недавно своє кохання таку дуже сильно доказала, сказала: Євген, я в Польщу не поїду, я тебе тут не лишу, все. От якщо тебе призвуть, бо ти служив, якщо тебе призвуть, а зараз є такий закон, я піду з тобою. Стоп, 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 солдат Джейн, блядь. <laughs> Не-не-не-не-не-не-не. Там треба москалям мозги виносити, не мені, блядь. Ну. Давай. Зупинимося на цьому, блін. Я просто знаю, яка це битовуха буде. Похлопайте, хто женатий або хто в парі. Просто похлопайте, будь ласка, да? Є? Знаєте, яка оця битовуха буде? Оце ж? Я 100% знаю, оце, що буде в окопі, ми двоє, і буде до мене казати: Женя, та, ти зарізав москаля? Два? Помий ніж після себе, придурок, блін. Вічно ті ножі понаставляєш на столі, блін. Вічно ті смердюки порозкидаєш по всьому полі, в одній купі не можеш зложити, блін. Буде така битовуха 100%, блін. От знаєте, є ще, от, що мені саме більше з побуту таке запам'яталося, оцей шедевр архітектури, квартира-студія, знаєте? Живе хтось в тому? Як воно офігенно в американських кінах виглядає, правда? Коли секс з дивану може плавно переміститися на кухню, блін. А як воно в Україні виглядає, коли під час твого сексу ще трохи пахне голубцями, блін. Такий лежиш, починаєш там трохи зверху щось. Вроді ні, блядь, може ти, Оксана. Починаєш ті голубці згадувати, як мама готувала, блін. Вже й маму згадуєш, блядь. Курва, блядь. Який же секс може бути, я не знаю. Ой. Каже, останнім часом до мене дуже люди кажуть: Євген, ти дуже злий, ти така от людина, хоч ти і комік, але ти злий, ти хариш там, типа, ну, подивись, тобі 32 роки, а тебе ще ніхто за все життя хресним не покликав. Задумайся. Я задумався, блядь. Та й заєбісь, блядь. Купляйте самі іграшки своїм дітям. Ну, блін, ні, раз за все життя мене кликали хресним. Мого друга родилися діти, два близнюка. І він мене покликав хресним. А мені в той день не вийшло купити тоді золоті цепочки, блядь. Я виріс без хресного, мені зашибісь. Нічого, ну, все нормально. Просто в 90-х я родився і хресного не пам'ятаю, що, бо мені тоді тільки тиждень був, блядь, ну, логічно все. І тоді що, війна ще в Чечні почалась, да? І мій тато з хресним пішли в цей добровольчий батальйон по знищенню алкоголю в Збаражі, блядь. І виграли, блядь. І от. Я відтоді його не бачив ніколи.
Знаєте, батьківство – то дуже важка річ. Дуже важка річ батьківство. От, треба бути уважним, за всім слідкувати, все вчасно робити, так? <laughs> Що я не зробив тепер мою дитину, бля. Ні, то все жарти, то все жарти. Все було заплановано. Жінки моєї. От, ні, ростимо дочку, ростимо дочку, і недавно моя приходить до мене додому і каже: слухай, треба малу зводити до стоматолога, малій майже 4 роки. До дитячого стоматолога, каже, поведемо. Кажу, на що? Каже, ну, треба потратити твої гроші. Ну, так чую її просто, блін. Ну, бо, ну, смисл. Каже, бо всі так водять. От всі так водять, і нам так треба, блін. Наша знайома зробила малій зуби 4 роки, там чи 4,5. Прийшло 1,5 року, зуби нахрен повипадали, блін. Чого? Бо вони молочні, блядь, да? А що дитина зробила? Взяла ті зуби, положила під подушку і зубна фея давай ще гроші, блядь. То що за, блядь, махінації такі, блядь? Мені здається, в дітей є свій Аль Капоне, блядь, який придумав цю схему відмивання грошей через стоматолога і подушку, блін. Блін, я не знаю, просто пам'ятаєте, як ми в дитинстві, от, не було ж дитячого стоматолога, правда? Нас водили до дорослого, блядь. Пам'ятаєте, як до дорослого сів, відкрив рота, він тут і подивився, каже, ага, треба лікувати. І вирвав зуб, блядь. То хто мав гроші туди водити, а хто не мав грошей, то просто ту іриску, золотий ключик, блядь. Жуй. Жуй. Жуй, будь ласка. Все, там молочні зуби, блядь, карієс, все. Якщо дирочки були, то можна зашпаклювати тою цукеркою, блядь. <laughs> Все нормально, блін. Да, а я в ті часи ірискою тільки лікувався, бо мій тато вкладав всі гроші в боротьбу з алкоголем, ви вже чули. <laughs> Ой, щось багато я про алкоголь, правда? Дуже багато про алкоголь. Давайте більш не буду. Конопля. <laughs> Конопля. Давайте тако, йде зйомка, я не буду питати, хто курив. Тримав хтось в руках коноплю? Похлопайте, будь ласка, да? Тримав. Дивіться, я не вживаю трави, бо то херово буде дуже для мене, я сам себе знаю. Я не вживаю трави, але от один мене друг, типу, я працюю в Тернополі, їжджу в Збараж, і він до мене каже, слухай, можеш мені привезти таку малесеньку, оцю такий пакетик дадуть, ти мені, будь ласка, привезеш, я собі хочу вечором розслабитися, передасиш. Я кажу, що, лох, передам, звісно, я маю. І звертали увагу, коли ти береш в руки оці трошки конопельки, як світ міняється навкруги. Такий зразу, сука, за мною слідкують, бля. За мною слідкують, блядь, за мною слідкують, все, сідаєш в таксі, курва, шофер, певно, з СБУ, шофер, певно, з СБУ, блядь. Треба було ховати в сраку, треба було в сраку ховати, блядь. Зараз зловлять, все, зловлять, посадять в тюрму, мама скаже, що за дебіла виростила, гроші вкладала, бля, барига такий виріс, блін. Жінка розведеться, дитина буде з відчимом рости, блядь, вийду з тюрми, зіп'юся нахрен, блядь. Пішов ти нахуй, Рома, зі своєю, блядь, коноплею, поняв, блін? Ще ніхто її навіть не взяв, вже понакручував собі, блін. Більш... Ой, ми, пацани, любимо на ризик йти, правда? Дуже любимо ризикувати. От жінки, певно, через той по статистиці довше живуть, правда? Блін? Ви щось ходите до лікарів, ходите якісь там процедури, все робите. Пацани, ми коли йдемо в лікарню? Коли руку в кишеню засунув, бля, <laughs> витягаєш, а там яйце твоє, бля. <laughs> І то не зразу, в понеділок підемо, да? За вихідні спіртом помащу, може, приростеться. Ой. От через то ми, може, і менше живемо, пацики. А моя Ксюха каже недавно до мене: слухай, у нас такі прекрасні стосунки, такий прекрасний шлюб. От би прожити довге щасливе життя і в один день померти, бля. Кажу, ні, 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 <laughs> не треба, бля. Ти бензиною розпалюєш вогонь, я довше буду жити, блядь, перестань. Бо, ну, це колись вмирали в один день, і прикольно було, правда? Бо не було що робити. Зараз, блядь, є інтернет. Мені 80 років, я буду самим крутим контрстрайщиком просто у світі, бля. Я буду тако сидіти і задротити. Я 80 років тако собі придумав схему, я буду всім дікпіки розсилати, бля. І ніхто мені нічого не зробить, взагалі ніхто нічого не зробить, бо ж ти старий шизанутий дід, блін. А всі, всі, всі ви будете дивитися, бля, всі будете дивитися. Бо там, ну, ви будете роздивлятися 100%, бо там зразу непонятно просто, чи то змія здохла, чи хтось шарик пожував, бля. Оця стара школа є, що мужчина культурний має бути гладко вибритий тако, на ноль. Ну, я зараз є гладко вибритий, вам просто не видно. А мене трошки коле, бля. Вот. Ну, <laughs> я не розумію цієї ситуації, блін. Мене просто харять оці люди, які до бородачів кажуть, а тобі борода не мішає? Мішає, блядь. От мішає просто кожен день. Дякую, що ти спитався, дякую, що такі є на світі. От лягаю коле, блядь, просто, розумієш, не можу жити, блін. Ківі тако з'їв, борода вся зелена, ніби черепашки ніндзя в рот напіхали, блядь, розумієш? І тако ходжу по вулиці, блін. Не задавайте цих питань бородачам, народ, не задавайте. Бо ми без бороди уїбани. Я 3 роки тому хотів освіжити лице, збрив бороду, діти, блядь, перестали в дворі вітатися, блін. Кажу, добрий день, вони кажуть, ти чмо, подай м'яч, блін. Курва, блін. Або це ж є дебільне питання, знаєте. А що ти робиш для того, що тебе борода так гарно росте? <laughs> Не бриюся, блядь. Лишаюся живим просто, блін, не знаю. Мащу тернопільською водою. Хоч продам, блядь. Бо якщо такі дебільні питання задаєш, то й воду мене таку купиш 100%, блін. Або цей ще стереотип, що з бородою, то йдуть такі жорстокі, злі, кримінальні дядьки, блін. Перші бородачі, які я в своєму житті зустрів, то був Ісус і Миколай, блін. Самі два добрих дядька, пам'ятаєте Ісуса? Такий гарний, блін, ніби його вже в барбершопі тоді десь там стригли. Йоп тобі. <laughs> Мені борода за все життя тільки один раз біль принесла. Пам'ятаєте, в дитинстві кожного мама тако застібала замочком, щось задумалась, тако хуясь по кадику, блін. Ну, просто по шиї. Оця біль, пам'ятаєте? Гірше тільки яйцями об раму, блядь, я не знаю просто. І ти стоїш такий червоний, блін, маленький, мені 6 років, вже перший матюк знаю, такий стою, блядь, сука. І мама так раз по морді каже, ти що матюкаєшся, блядь? Роздівайся, ніде не підеш, блін. <laughs> Добре, добре, народ, дивіться, на кінець що я вам скажу. Розказав трошки про релігію, трошки про свій побут. Я не є віруючою людиною, але недавно увірував от, в одного єдиного Бога, який називається Збройні Сили України. Це єдиний Бог, який нас захистив, і ми зараз можемо тут зібратися. Дуже вам дякую за цей вечір. Слава Україні! З вами був Королько Євген.